Вітаю вас, малята! Дітки, до нас в гості завітав ведмедик. Він приніс нам цікаві загадки. Будьте уважними. Відгадку можна знайти у ведмедика в кошику. Я гірка і завжди свіжа. Всім подобаюсь. Одначе, хто мене ножом уріже, неодмінно сам заплаче. Вірно, це цибуля. Якого кольору цибуля? Жовта. Сидить баба, одягнулась, в сто сорочок загорнулась, ціле літо достигає, до нас в борщик поспішає. Вірно, це капуста. Якого кольору капуста? Зелена. Сховалася Марічка в підземній коморі, і тільки косички лишились на дворі. Це морква. Якого кольору морква? Оранжева. Стоїть півень на грядках у червоних чобітках. Це буряк. Якого кольору буряк? Темно-червоного. Подивись, ведмедику, які наші діточки розумні та кмітливі. Усі загадки підгадали. Як одним словом сказати, що приніс нам ведмедик? Овочі. Повторіть зі мною. Овочі. Овочі ростуть на городі. Що ми можемо приготувати з овочів? Салати, борщ, суп. А що можна приготувати з картоплі? Картопляне пюре, а також можна картоплю відварити та посмажити. А як називається салат із капусти? Капустяний. А із моркви – морквяний. Салат із овочів – овочевий. Давайте з вами приготуємо салат. Ми капусту січемо, січемо. Ми капусту солимо, солимо. Ми капусту рученятками тремо, тремо. Потім в рот капустинку кладемо, кладемо. Гам, гам, гам. Молодці. Ведмедик так зрадів, що ви правильно відповідаєте, що пропоную вам ще пограти з ним. Гра називається «Знайди овоч такого ж кольору».
Що це за овоч? Капуста. Капуста зеленого кольору. Де цей колір? Так, вірно. А це що за красень? Червоний помідор. Знайдіть смужку такого ж кольору. Молодці! А це що за овоч? Якого він кольору? Так, вірно, це цибуля. Вона жовта. Знайдіть жовту смужку. Вірно. А це що за овоч? Якого він кольору? Це перець. Він червоного кольору. Покажіть смужку. Молодці. А це що за красень? Огірок зелений. Де ця смужка? Вірно, мої розумнички. Ведмедику дуже сподобалось, як ви грали, правильно називали назву, колір овочів і знаходили смужки за їх кольором. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні розмовляли. Про овочі. Де ростуть овочі? По городі. Ми з ведмедиком прощаємось з вами. До нових зустрічей! До побачення!